Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, чи є негатив, негативна людина, агресор у вашому оточенні, про якого ви не знаєте. Такі, така людина, яка робить вам лихо, зло, яка на вас негативно впливає, але ви про це не знаєте, не здогадуєтесь. Чи є в оточенні така людина, яка може вам здається хорошою, але йде негатив насправді. Ну, звісно, тут взагалі вийшла карта, коли ви не сходите із уст, із думок людей. Тут таке оточення, групіровка людей, ціла групіровка. Постійно про вас ведуться розмови, ви намагаєтеся від цього вийти негативу. Дуже хороший захист, до речі, зараз стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз хорошо поставлений захист на ваше життя. До вас неминуче прийдуть покращення, фінансова стабільність, але на, на майбутнє все одно повторюються якісь втручання, дуже такі розмови ведуться, заздрість. От заздрість тотальна, повна. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться це відео, від ворогів, від усіх підступних людей, хто зла бажає, хто негативні програми посилає. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, на фінанси, на гроші, на любов, на щасливу долю, на те, щоб повністю відновилася енергетика, здоров'я, краса і гроші. Усі, хто дивиться це відео, як з уся вода сходить, так і сходять негативні програми, зглази, порчі. Повертаю назад. Тому, хто робив, так буде.
Відкриваю шлях на щасливу долю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, далі дивимось, скажіть, допоможіть в оточенні тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи присутні люди, які насправді е, бажають зла, бажають е, негативу, посилають негатив, посилають негативні програми. Тут на вас звалюють якусь роботу. Ви займаєтесь чужою роботою. Вони як-то використовують, знаєте, вашу доброту. Ну, тут більше мені йде, що можуть і в морок якийсь використовувати, що ви наче а, маєте цю роботу робити, вони не мають її робити. Це як-то ви прояв, ви як цю роботу робите, то ви їх, така у вас як поняття любові. Тобто, ну, це все хибно, це дуже неправильно. Вони самі мають свою роботу робити, ви не маєте чужу роботу робити. Заперечую весь негатив, обираю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Для очищення від усіх негативних людей, мороків, впливів. Більше вам не треба робити чужу роботу. Вони самі її роблять. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Робити чужу роботу, буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив? Верніше, чи є в оточенні хтось, хто зла бажає, хто робить погано, тим, хто дивиться відео, близьким людям, про якого ще не, не здогадуються, не знають. Ці люди ще не здогадуються. Тут хтось є в оточенні. Намагалися зняти з вас ем, таким крадником, як то використовували фінанси. І морок також. Тут намагалися у вас забрати те, що вам належить. Або це спадщина, може бути ваша спадщина.
Але тут те, що спадщина ваша буде, тут не змогли цього зробити. Заперечую, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти усі мороки, негативні програми. Більше ніщо не заважає відновити все, що належить тому, хто дивиться відео, належить тільки вам і нікому більше. Повертається повністю вся спадщина ваша. І ніхто не може вас обдурити, обманути. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на вашу спадщину. Буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є хоч який-небудь негатив із оточення, про який не знають ті, хто дивиться відео, близькі люди не знають, що на них іде негатив. Угу. Дивіться, є людина, яка не може дивитися на вашу красу. Їй від цього боляче. От. І на роботу, і на ваш труд, на вашу професію. Дуже таємно це все діло хочуть зруйнувати. Людина насправді як маньяк така агресивна, дуже приховано все. Хочеться, мені чомусь іде, що це чоловік, але це може бути і жінка. Хочеться так, як у вас, щоб було в нього, щоб цей е, талант був у нього, щоб е, ну, фізичне тіло, краса така, як у вас, були в нього. Ну, тут щось в оточенні є така людина. Заперечую, убираю весь негатив. Це дуже така небезпека. Так, нападають, на все нападають. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, більше не можуть втручатися, негативні програми ставити не можуть. Захистіть від заздрості, захистіть від крадників, від проклять, негативу, кладовицької магії, від усіх агресорів, що в оточенні. Захистіть усіх, хто дивиться це відео, не можуть більше втручатися, не можуть зраду робити. Да, тут є таке, що вони в оточенні, як то вашому, близько до вас підбираються.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть усіх ворогів, що в оточенні знаходяться, що не викриваються, що е, підступно дії чинять негативні. Одведіть на віки вічні, заберіть із енергетичного і фізичного простору. Більше не можуть зла бажати, більше не можуть енергію стягувати. Відкриваю всі шляхи дороги тих, хто дивиться відео, на щасливу долю. Буде так і так. На щасливу долю буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отака ситуація, ну треба пильнувати. Треба ще буде дивитися цих людей. От. І наступне питання таке цікаве, чи вийду, чи одружиться той, хто дивиться відео, чи вийде заміж той, хто дивиться відео, <clears throat> і ще раз, чи загалом у майбутньому, чи буде у вас свадьба, власна свадьба. Допоможіть, скажіть вищі сили, чи буде свадьба ваша. Той, хто дивиться відео, близьких людей, чи вийде заміж, чи одружиться той, хто дивиться відео ще раз, чи перший раз. Духів кави прошу. Чи буде ще одруження? Чи вийдете ви заміж? Угу. Дивіться, все залежить від вас. Тут є люди, які поховали оцю ідею з одруженням. Не можуть пережити, може було розлучення, розставання, хтось, може, втратив людину, вона, може, була чи загинула, чи було таке, що людина Померла кохана людина. Може таке бути. І все, на цьому якби крапка. Але це дуже все залежить від вас. Всі шанси є на ще одне одруження, на те, щоб продовжити в будь-якому віці відносини, щоб вони були підтверджені на папері. Але тут відкриваються двері і на те, щоб ви мали відносини. Шлях відкритий. Ну, може, не саме, щоб була свадьба і одруження, але як ви забажаєте, то це може бути. Справдитись, бо у вас іде шлях до відносин. От. Все залежить від вашої нервової системи, наскільки ви зможете оговтатись після цього стресу пережитого. І е, тут вийшли літні вже люди, і неважливо від віку, може бути. Так, ви, ви зможете це зробити в будь-якому віці. Тут дуже хороші карти, відкрився шлях. Чи вищі сили, чи йде негатив, чи хтось заважає одружитися. Зараз я почищу всі е, карти вийшли на те, що ось і свадьба, і фінанси, будь ласка. Тут все є для того, щоб одружитися. Єдине, що хтось зробив прокляття, порчу. Оце я знімаю. Їздили навмисно, замовляли. От, заперечую, убираю всі негативні програми, знімаю з усіх, хто дивиться відео, з близьких людей. Більше ніщо не заважає мати щасливу сім'ю, щасливу долю, одружитися. Виснаження дуже сильне. Заперечую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу жіночу, чоловічу долю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі, негативні програми на самотність. Знімаю вінець безшлюб'я. Ви маєте право обрати шлюб, ви маєте, вам можна одружитися, вийти заміж буде так. Ніхто не вправі вам забороняти. Відновлюю нервову систему, загоюю всі травми, стреси і рани.
Ви тут самі абсолютно переможець над усією ситуацією в житті, що з вами робили. От, і фінанси, і кошти. Так, тут загоюються повністю всі травми, стреси. Відновлюєтесь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, якщо це бажає той, хто дивиться відео, на одруження, на те, щоб вийти заміж, взяти шлюб, бути щасливими, мати сім'ю. Перекриваю, перекриваю. Одвертаю повністю всіх ворогів, знімаю всі негативні програми на самотність. Вінець безшлюб'я знімаю, анулірую всі програми. Ви не маєте бути самотні, перекриваю. Вам можна одружитися, вийти заміж, бути щасливими можна. У шлюбі бути щасливими. Буде так і так буде. І ніхто не має права втручатися в ваше життя без вашого дозволу, руйнувати. Обираю повністю всі негативні програми, знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одруження, на те, щоб була свадьба у тих, хто дивиться відео, на щасливу долю, на те, щоб вийти могли заміж, щоб мали щасливу сім'ю, щасливу родину, друга на все життя. Більше немає негативних програм, порча на самотність знімаю, вінець безшлюб'я знімаю, повністю всі печаті самотності знімаю. Анулірую всю кладовицьку магію, анулірую всю церковну магію негативну знімаю, анулірую. У вас відкривається шлях на одруження, на те, щоб вийти заміж, взяти шлюб, буде так і так буде. Та буде щаслива доля усіх, хто дивиться відео, у близьких. Щаслива жіноча і чоловіча доля буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що от такі хороші карти. Все, що з вами робилося, весь негатив повертаю тому, хто робив. Все лайно виймаю і повертаю тому, хто робив. Всі біль, сльози, печаль, сум повертаю тому, хто робив. Відкриваю ваш шлях на щастя, на радість кожен день. Вам можна вийти заміж, можна одружитися і бути щасливими. Буде так.
От така в нас сьогодні кава. Бажаю вам бути щасливими, одружитися, радіти життю. І попри все, щоб які б не було оточення, які б не були вороги, щоб вони все зразу на себе назад забирали. Ось негатив до вас, як від дзеркала, відбивався і назад на ворогів повертався. Буде так. Ви були щасливі, в спокої і в, в радості кожен день. Буде так. От, також запрошую всіх на прийом індивідуально, якщо у когось є такі питання, що треба вирішити, я дуже хочу вам допомогти. Номер вайберу є під відео, і також номер, адреса електронної пошти, можна записатися на прийом. І є також такий, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це також буде вам допомагати. От. І дуже всім дякую за те, що робите донати, лайки, ставите і репости. Це енергетично мене відновлює. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави, всього найкращого і до зустрічі!